Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Перша ракетка світу з тенісу полячка Іга Швьонтек повідомила про новий збір коштів для України, який відбудеться через продаж оригінальних футболок лімітованої версії з написами «Іга and Friends» та «Іга». Такий одяг носить лише вона сама та її близьке оточення. Усі зароблені гроші Іга перерахує на рахунки ЮНІСЕФ Польська, де допомагають українським дітям, які вимушено залишили свої домівки через повномасштабне вторгнення Росії. Ми були вашими героями, але тепер ви наші герої. Легенди футбольного клубу «Дніпро» привітали ультрас клубу 40-річчям фанатського руху, багато з лав якого нині на фронті захищають Україну від масштабної військової агресії Росії.
Передает привет фанатам Днепра. Поздравляю с 40-летием фанатского движения. В это сложное время много из вас защищает Украину с оружием в руках. Желаю скорейшей победы и вернуться домой живыми. Удачи вам!
Хочу вас поздравить с вашим праздником. Это хотелось, конечно, сделать на каком-то из стадионов, где вы создавали всегда сумасшедшую атмосферу и для меня всегда были лучшими фанатами Украины. Ну, поздравляю вас так. Я знаю, что вы сейчас многие на передку охраняете нас и нашу страну и боретесь с этим злом, которое полезло на нас. Я знаю, что мы были вашими героями, теперь вы наши герои. Я вас очень сильно уважаю, люблю. Большой привет всем.
Я знаю, что фанатскому движу 40 лет. Я бы вас хотел поздравить и сказать большое спасибо, потому что помню, как я играл в Днепре, и всегда вспоминаю, у нас была хорошая команда, очень хорошие болельщики, которые за нас болели в домашних играх и в играх на выезде, и в Лиге Европы. Я очень рад на эти времена вспоминаю и хочу еще раз сказать большое спасибо. Кто мы? Днепр!
Дорогие друзья, всем большой привет. Знаю фанатского движа большой юбилей, 40 лет. Всех поздравляю. Хочу всем пожелать крепкого здоровья. Хочу сказать вам всем большое спасибо за то теплое отношение, которое было, за ту поддержку, которую мы испытывали как дома, так и на выезде, в Лиге Европы. Вот, спасибо большое за личное отношение ко мне. Я всегда с теплотой вспоминаю свое пребывание в Днепропетровске, в этой команде прекрасной, в которой был невероятный коллектив.
Вот. Еще раз всем спасибо. Еще раз всех поздравляю.
Далі про таке: головного тренера збірної Аргентини, чемпіона світу з футболу 2022 року Ліонела Скалоні визнано найкращим тренером національних команд минулого року за версією Міжнародної федерації футбольної історії та статистики. Нагадаємо про те, що він продовжив контракт зі збірною Аргентини до чемпіонату світу 2026, який відбудеться в Сполучених Штатах Америки, Мексиці та Канаді одночасно. Друге місце посів наставник збірної Франції Дід'є Дешам, третім став головний тренер збірної Марокко Валід Реграгі. Натомість керманич мадридського Реалу Карло Анчелотті за цією ж версією найкращий клубний тренер минулого року. Услід за ним розташувалися наставник англійського Манчестер Сіті Хосеп Гвардіола та головний тренер клубу з Марокко Відад Касабланка Валід Реграгі. Головний суддя фінального матчу чемпіонату світу з футболу в Катарі Аргентина-Франція поляк Шимон Марциняк Міжнародною федерацією футбольної історії та статистики удостоєний звання найкращого рефері 2022 року. На другому місці розташувався італійський арбітр Даніеле Орсато, замкнув трійку суддя з Франції Клемен Тюрпен. Міжнародна боксерська федерація IBF скасувала своє розпорядження про обов'язковий захист титулу чемпіона Олександра Усика з претендентом хорватом Філіпом Хрговичем. Причиною з такого рішення стала система ротації, розроблена усіма боксерськими організаціями світу. Вона передбачає, що наступним претендентом на поєдинок з українцем має стати боєць з найвищим рейтингом Всесвітньої боксерської асоціації WBA, яким на сьогодні є британець Даніель Дюбуа. До речі, колишній чемпіон світу з боксу у надважкій вазі Майк Тайсон заявив про те, що Усик переможе усіх, адже він дуже розумний та інтелігентний. При цьому він незручний для суперників у рингу. Об'єднавчий бій між Усиком та чемпіоном WBC Тайсоном Ф'юрі може відбутися у лютому чи березні поточного року. За регламентом сутичка може вмістити в себе пункт про реванш. Бельгійський Брюге підготував для спортивного клубу Дніпро-1 6,5 мільйонів євро за форварда команди і збірної України Артема Довбика. Втім, як відомо, дніпровці бажають виручити за нього щонайменше 10. Бельгійці вбачають у Довбику гарного партнера для іншого українського нападника Романа Яремчука. Тим часом спортивний клуб Дніпро-1 за взаємною згодою сторін розірвав контракт з іспанським форвардом Марком Гуалем, який до останнього часу на правах оренди перебував у польській Ягеллонії. За підсумками 2022 року у Дніпропетровській області присвоєно 8 звань «Заслужений тренер України», 10 удостоєні звання відзнаки «Заслужений майстер спорту України», 17 майстрів спорту України міжнародного класу, 76 майстер спорту, 325 стали кандидатами у майстри спорту. На 395 збільшилася кількість першорозрядників. Вищу тренерську категорію отримали 37 наставників, першу – 51, другу – 91. Новорічно-різдвяні свята льодова арена нашого міста вкотре вирішила відзначити проведенням традиційного фестивалю Christmas on Ice, який має багаторічну яскраву історію.
Новорічно-різдвяні свята льодова арена нашого міста вкотре вирішила відзначити проведенням традиційного фестивалю Christmas on Ice, який має багаторічну яскраву історію. На жаль, нинішній припав на російське вторгнення у нашу державу, втім, завдяки спільним зусиллям організаційного і батьківського комітетів та міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради, черговий карнавал синтезу спорту і мистецтва все-таки на радість усім відбувся.
Хочу поблагодарить ЗСУ за то, что нам дают такую возможность. Через сирены, через любые взрывы мы все равно приходим на тренировки и надеемся на ЗСУ, что все-таки они нас защитят в любой момент. Также хотела бы поблагодарить наших тренеров, которые плечо о плечо идет с нашими детками, дают им силу, натхнення. Большое спасибо организаторам такого фестиваля, потому что деткам необходимо в любом случае выступать, особенно маленького возраста им требуется, потому что война все-таки, мы надеемся, скоро закончится, и все равно они будут выезжать на большие масштабные соревнования.
А поки що того дня на ковзанці юні фігуристи, без суддів і оцінок, традиційно як для цього виду спорту, не використовуючи жодного слова у ході композиції, яка поєднала у собі катання, музику і хореографію, за допомогою жестів і рухів тіла намагалися на льодовій арені розповісти свою історію, що у програмі їхніх виступів заклали тренери. Звісно, учасники звітного свята були далекими від ідеального, досконалого виконання задуму наставників, що й не дивно, адже серед них були спортсмени низки наймолодших вікових категорій, а також аматори. Серед інших свої показові виступи презентували і фігуристи рівня кандидатів у майстри спорту, і навіть тренери навчального закладу, які, незважаючи на складні умови занять під час війни, продовжують свою роботу, мотивують і підтримують дітлахів та їхні мрії.
Пока что мы проводим фестивали, так как, ну, запрещены у нас соревнования и война, ну, сами понимаете. Но стараемся, да, правда, поддерживать фигурное катание, спорт детей, чтобы они все-таки продолжали заниматься своим любимым делом и не закончили в связи с этими всеми нашими проблемами. Вот. Ну, организовываем пока что такие турниры такого вида, чтобы детей немножко поддержать.
Всі отримують подарунки, всі отримують медалі. У нас є переможець у кожній категорії. Це була моя особиста мрія. І дякую батькам, дякую всім, дякую місту, дякую голові міста Борису Філатову за те, що ми маємо змогу зробити ось таке свято для дітей, бо очі дітей повинні сіяти від щастя, не зважаючи ні на що. Так, в нас в країні війна, так, наші хлопці гинуть, але ж ми допомагаємо. Такими фестивалями ми збираємо гроші для наших хлопців та допомагаємо таким чином. Робимо те, що можемо зробити.
Загалом вкотре зробили все на відмінно. Без нагород, подарунків і сувенірів за підсумками свята не залишився жоден з юних фігуристів, які виходили на ковзанку льодової арени нашого міста. Вони не тільки презентували те, чому навчилися у міській дитячо-юнацькій спортивній школі зимових видів спорту, але й водночас продемонстрували країні і світу незламність нашої держави і народу та їхньої твердої віри і переконання у перемогу України.
І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.